Так. Так, сьогодні у нас математика. Доброго ранку, гарного дня. Доброго ранку всім. Доброго ранку, любі малята.
Доброе ранку.
Зараз ми пограємо в гру «Впізнай за описом». Вона не має кутів, уміє котитися, але це не круг. Ця фігура схожа на м'яч, кульку. Знайдіть її серед іграшок. Що це за фігура, яка не має кутів, але може котитися?
Это поворотик.
Що?
Это поворотик.
Ні, котитися. О, Поворозика, бачиш, у нього є колеса. Але це не колеса, вона по- м'яч, а ця фігура схожа на м'яч.
Мать.
Якого кольору, ви думаєте, тут фігура ця?
Розового, красного, красного.
Ось синього кольору куля. Це нова геометрична фігура для вас, об'ємна, називається куля. Повторили.
Бую.
Куля.
Уя.
Так, повторюємо, куля. Вона кругла, вона не має кутів, і вона вміє котитися.
Уя.
Ось м'яч, він же котиться, і ось ця фігура буде котитися. Бачите? А скажіть мені, ляльку можна покотити?
Да.
Як?
Нет.
Вона не перевар... не буде котитися. І відерце не буде котитися. А кулю ми будемо котити в різні боки. Зрозуміли?
Да.
А тут ще одна фігура заховалася. Пошукаємо давайте її. У неї є кути, і вона складається із квадратів. Яка це фігура? Якого кольору вона тут є? Вона
Красная. Красная.
червона, правильно, це куб. Це куб. Повторили, куб. Або ми ще кажемо кубик. Так, ви граєте кубиками. У нього є кути, є сторони. Молодці. А тепер давайте порівняємо.
Що це? Куля.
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 Куля. У неї немає кутів, немає сторонів. Подивіться, якщо ми подивимось на квадрат, тут є кути і сторони. Бачите?
Да.
Да.
Куля може котитися, квадрат ні.
Да.
А тепер давайте подивимось на куб. У нього, подивіться, сторони, кути,
Один.
але він котитись не може.
Ку-
Що йому заважає? Давайте повторимо. Куту заваж... кубику заважає котитися кутики.
Котик.
Кутики заважають йому. Кутики, бачите, тут у нього кутики, вони заважають котитися і квадрату, і кубику. А тепер подивіться, що у них є спільного у куба і квадрата?
Копики.
Кубди.
У них є кути і сторони.
Кути.
Вони мають спільне. Так, молодці. Так, а тепер давайте з вами пограємо. О, так, дивіться, як я роблю, і ви. Ось який високий дім з кубиків виводять. Кубик на кубик, кубик на кубик. Це вже гаразд для машин наших буде. Ми награлись, треба іграшки зібрати. Збираємо іграшки, швиденько зібрали. Молодці. Зараз гра «Знайди і порахуй». Ой, а що тут у нас? Бачите, скільки тут іграшок, так? Знайди.
Да.
А тепер скажіть мені, порахуйте,
Да.
Один.
скільки тут кубиків.
Один.
Один, два, три, четыре, пять.
Ні, кубики. Куб. Ось, куб у нас, бачите, один, правильно, два, три.
Пятнадцать.
Три кубика, так? Три кубика. А скільки квадратів?
Один, два, три, три, три.
Три. Скільки квадратів?
Три.
Ось квадрат.
Три.
Скільки квадратиків?
Один, два, три.
Три. Правильно. Так, а скільки у нас кружечків?
Один, два, три, четыре.
Чотири. Молодці.
Один, два, три, четыре, четыре.
Скільки у нас кульок? Ось.
Один, два, два.
Три.
Два. Дві кулі. Молодці. Так, вмієте добре рахувати. Ну що ж, а тепер у нас гра «Пригости білочок». Подивіться і порахуйте, скільки у нас білочок.
Пять, пять,
Пять.
П'ять. А скільки грибочків?
Пять. Один, два, три, четыре. Четыре.
Чотири. Скажіть, будь ласка, чи всім білочкам достатньо грибочків?
Орешки.
Що, одній білочці не доста... нема грибочка, так? Вона голодна залишиться. Що треба зробити, щоб всім білочкам були грибочки?
Клубочки они не едят, только орешки.
Грибочки вони теж їдять. І горішки. Що треба зробити, щоб всім білочкам були грибочки?
Добавить еще один грибок.
Правильно, додати ще один грибочок. А тепер порахуйте, скільки білочок?
Раз, два, три, четыре, пять.
А скільки грибочків?
Пять. Раз, два, три, четыре, пять. Пять.
П'ять. Правильно, цифра п'ять. І цією цифрою ми позначаємо кількість предметів, що дорівнює п'ять. Яка це цифра? п'ять.
Пять.
п'ять. Правильно, молодці. А тепер давайте послухайте віршик про цифру п'ять. Чий то хвостик так стерчить? Цифра п'ять до нас спішить. Цифра п'ять або п'ятірка, з нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців, є п'ять пальців на руці, на нозі також ось так. П'ять копійок – це п'ятак. Покажіть свої долоньки. Скільки пальчиків? П'ять.
Один, два, три, четыре, пять.
П'ять.
Пять.
А на другій п'ять. П'ять.
Один, два, три, четыре, пять.
А якщо п'ять? Значить, у нас на, на одній руці п'ять пальців. Молодці. Запам'ятали? Цифра п'ять.
Пять.
А тепер ви повинні мені сказати, скільки предметів на кожній картинці. Порахуйте.
Один.
Скільки?
Это карандаши.
Пять.
Олівці, правильно, скільки їх?
Пять.
Один, два, три, четыре. Четыре.
А ну, давайте рахуємо разом.
Пять.
Один, два, три, чотири.
Пять.
Машинок.
Пять. Десять, восемь, восемнадцать. Пять.
П'ять.
Раз, два, три, четыре, пять.
І чашок.
Шесть, восемь.
Пять.
П'ять. А цукерки порахуйте.
Раз, два, три, четыре, четыре, пять,
П'ять. Давайте разом будемо рахувати. Один,
один,
два,
два,
три,
три,
чотири,
четыре,
п'ять. Правильно, молодці.
пять.
А тут будемо лічити кубики. Не просто. А дивіться, скільки у нас зелених кубиків?
Один, два, три, три.
Три. Скільки червоних?
Один, два, два, два.
Скільки всього?
Раз, два, три, четыре, четыре, пять, пять,
Ще раз. П'ять. П'ять. Дивіться, три зелених, два червоних, а всього п'ять. Цифра п'ять. Запам'ятали?
пять. Да.
Рахуємо, скільки тут кубиків синіх?
Раз, два, два, два.
Скільки жовтих? Ангеліна рахує
Раз, два.
Два, три, четыре.
три. Так, а тепер скільки всього кубиків?
Раз, два, три, четыре, пять, пять,
П'ять. Правильно. Цифра
пять.
Пять.
п'ять. Молодці. Так, а тут скільки зелених кубиків?
Раз, два, три, четыре.
Чотири. Скільки жовтих?
Один, один.
Один. Скільки всього?
Раз, пять.
Пять.
П'ять. Дивіться, чотири. Ви вже знаєте, що у вас чотири зелених. І кажете, ще один жовтий буде п'ять. Чотири і один буде п'ять. І цифра у нас яка?
Пять.
П'ять. Молодці, правильно. А тут давайте з вами порахуємо.
Один, два, три, четыре, пять.
П'ять.
Пять.
Так, скільки тут крапочок порахуйте?
Раз, два, три, три, четыре, пять, шесть,
Ні, давайте ми разом. Один, два, три, чотири, п'ять.
семь,
Жабок у нас п'ять, крапочок п'ять.
Пять.
І цифра у нас яка?
Пять.
пять.
Правильно, молодці. Порахуйте, скільки рибок у нас в акваріумі?
Раз, два, три, четыре, пять.
П'ять.
Пять.
А пальців скільки?
Пять.
А пять.
Два, три,
Скільки пальців на руці? П'ять.
три,
Так, повторили за мною. Пальчиків на руці п'ять.
Пять.
пять,
Так, молодці. Ой, ну що, давайте порахуємо з вами. Один,
Один, два, три,
один,
три, чотири, п'ять.
четыре, пять.
А тепер давайте порахуємо навпаки.
пять,
Давайте будемо рахувати п'ять,
Пять.
чотири,
Четыре,
три,
три,
два,
два,
один. Один. І ще раз давайте порахуємо. Один,
один,
два,
два, три,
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 четыре,
чотири, п'ять.
четыре, пять,
пять,
А тепер навпаки. П'ять,
пять,
чотири,
четыре,
три,
три,
два,
один,
один.
два,
Молодці, молодці, вже порахували гарненько. Так, а тепер яку цифру ми сьогодні вчили?
пять,
пять.
П'ять. А з якими геометричними фігурами ми познайомилися?
Круг. Круг.
Ко, е, куля, повторили куля, куб.
Куля. Куля.
два,
Куля, куб.
Куб. Куба. Куба.
Кубиками ви граєте, будинки будуєте, а куля – це наші м'ячики, якими ви теж полюбляєте грати, так?
Да.
Молодці, добре. Ну що, що вам більше сподобалось?
да, пять.
Да. Да.
Рахувати вчимося ми, так? Добре, молодці. До побачення, дякую.